Розкажу ж про сувеніри данські. Ось, оце в мене в руках, бачите, коробочка, в якій чотири шоколадних кульки. Називається Фльодеболлер Кологіске. А, кологіске – це екологічне, напевно. Коротше, це зефір. І я спеціально читала, що в Данії, в їхніх кондитерських магазинах, в общем, оцей зефір десь в середньому по два євро зефіринка. Але ж я розумна. Я зараз буду розказувати і буду відкривати. І я знаю, що зефір може продаватися і в супермаркетах, там, де дешевше. І я, оскільки був супермаркет за шістсот метрів всього-навсього від місця, де у нас проходило навчання, коротше, я зганяла в супермаркет, ой, і знайшла там оці штуки. І купила по дешевці. В общем, оце десь двісті гривень, чотири зефіринки. І знаєте, що я вам скажу? Хотіла повезти їх на сувенір, але не привезла. Ось чого, дивіться. Бачите? Воно все побито. Я купила три коробки. Оце сама стойка. Я ж летіла в самольотику. Ну і уявляєте, зефіринку в самольотик. Ну, оці чемодани. Коротше, зараз я вам покажу те, що ціле, як виглядить. Виглядить досить симпатично, до речі. Ця буль... бомбочка шоколадна щас. Господи, хоч би витягнути. О, дивіться. Дивіться, яка вона. Вона отак стоїть. Ну, симпатично. Але ж це одна. Так, витягую другу. Вона теж хороша. І дві розвалюхи. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Ось. Бачите? І остання. Ось. Ну, понятне діло, що нікому я таке на подарок не дам. Ну, ми всі вроді люди і понімаємо, що воно, ну, воно не подарочне. І того я його сожру сама. До речі, я його попробувала, воно дуже вкусне. От реально, воно похоже на зефір в шоколаді, але це не зефір в шоколаді. Воно, ось бачите, всередині, це, напевно, від жари. Воно вже отак просіло. І це не зефір, а швидше похоже на збитий білок. Ось, бачите, отаке воно. І воно, ну, воно не як зефір. Воно от як білок на паску. Ну, дуже, ну, воно, не скажу, що дуже смачне, але воно смачне. Шоколад дуже хорошої якості, тверденький, товстим слоєм. Якби я купляла це все в сувенірному магазині, То пишуть, що тут могли бути отут ще всередині і жела, і начинки якісь з варення в білкові оцьому. Ну, це якщо по шість євро будеш купляти за пачку. Я купила чисто. А, а, бачите, оце теж розвалюється. А, ні, дві цілих таки, дві. Дві встояло. Ну, коротше, якщо ви будете в Копенгагені, то отакі, забула, як воно називається, зефіринки, і побачите їх в Лідлі якомусь, в супермаркеті, то беріть. В сувенірних магазинах не беріть. Тому що дуже дорого. От реально дорого, ну що, скільки це? п'ятдесят гривень за цю зефірину, ну, чесно, да? Ну, попробувати зато в мене є. Отакі справи. А взагалі сувенірів дуже мало, практично нічого я не купила, то що дуже дорого. Я показувала відео, подивитись, керамічний прапорець Данії сімсот гривень. Коротше, дорога країна. Ну, шукайте дешевшу.